Напевно, ви вже помітили, наша програма не дуже звична. Немає ніякого сценарію. Ми просто намагаємося змоделювати стан самого нашого суспільства з реальною різноманітністю думок. Вони можуть співпадати, можуть не співпадати. Головне, що кожна з них має право на існування. Отже, про що сьогодні?
Катувати не можна, милувати. Пунктуаційні знаки в цьому реченні Україна для себе розставила ще у 95-му, коли наклала мораторій на смертну кару. А проте і тоді, і сьогодні існувала значна частина населення, яка вважала, існує деякі вчинки, за які навіть довічне ув'язнення – занадто мала ціна. Тож про злочин і покарання дискутуємо сьогодні. А спочатку, як завжди, подивимося сюжет. Ідеї гуманізму, на яких базується будь-яке демократичне суспільство, вчать нас. Людське життя безцінне. І ніхто, тим паче держава, не має права відіймати його. Проте варто статися гучному злочину, і люди вже готові наплювати на гуманність, хапатися за вили та вчиняти самосуд. Не дивно, що дискусія щодо доцільності мораторію на смертну кару не втихає ані серед громадськості, ані у кулуарах влади. Дві третини країн світу законодавчо або на практиці відмовилися від страти як вищої міри покарання. Смертну кару цілком скасували 96 країн, за всі злочини, окрім особливих обставин, 9. Проте 58 не квапляться із її забороною. Серед них і США. Гуманізм гуманізмом, а в деяких східних країнах все ще позбавляють життя за чаклунство, богохульство та гомосексуалізм. За прикладами не варто їхати в інший кінець світу. Можна просто перетнути кордон. У сусідній Білорусі нещодавно стратили двох молодих людей, звинувачених в організації терактів у мінському метро. Це остання держава Європи, яка не відмовилася від вищої міри покарання. В Україні мораторій на смертну кару діє з 95-го року. Він є обов'язковою умовою для перебування держави в складі Ради Європи. Проте після резонансного вбивства Оксани Макар, коли обурений натовп вимагав найжорсткішого покарання для її катів, про повернення смертної кари заговорили знову. Дискусія швидко надбала політичного присмаку і навіть об'єднала одвічних опонентів – радикально лівих комуністів і радикально правих представників ВО «Свобода». Обидві сили виступають за відміну мораторію, а нардепи з фракції Комуністичної партії подали відповідний законопроект на розгляд Верховної Ради. Правозахисники впевнені, що білоруський сценарій Україні поки що не загрожує. Проте зростаюча кількість радикально налаштованих громадян свідчить, щось у нинішній системі правосуддя давно вже вийшло з ладу.
Я виступаю абсолютним противником смертної кари, тому що, ну, в принципі, ми держава, яка підписувалася під тим, що ми демократичне суспільство і ми за гуманістичні цінності. Про які гуманістичні цінності може йти мова, якщо люди виступають за повернення смертної кари? Звісно, я розумію, що це ж йдеться про особливо тяжкі злочини і так далі. Проте я думаю, що смертна кара – це занадто жорстоке покарання, тому я цього, мабуть, ніколи не зрозумію.
Хоча ж в найбільш демократичній країні світу, в Америці, все ще діє дозвіл на смертну кару.
Ну, слепой гуманизм, он очень деструктивен, мне кажется. И если мы будем гуманно относиться к людям, которые своей жизнью и своими поступками полностью опровергают это понятие, ну, мне кажется, это не совсем разумно. Мы все-таки сейчас не в том мире, где у нас нет законов, и мы живем исходя из опыта, исходя из каких-то моральных, сугубо моральных устоев, и нужно обращать внимание на огромное количество деталей. И сейчас, мне кажется, в Украине нельзя, чтобы была смертная казнь не по причине того, что мы не готовы и так далее, общество не готово, а по причине того, что государство как структура не готово ввести это адекватно. А вот насчет моральных каких-то устоев, я считаю, что смертная казнь, ну, скажем так, обусловливается многими моральными факторами.
Ну, якщо людей не хвилює моральна сторона цього питання, то треба звернути увагу на те, що ми підписувалися під Конвенцію про права і свободи людини. Яка буде реакція з боку дипломатичних держав, які є нашими сусідами, можна сказати? Яка буде реакція на нашу таку дію, на введення смертної кари?
Реакція буде така, що нас виключать із Ради Європи за це, бо це ж відміна, ну, накладання мораторію, це ж була одна з умов, щоб нас туди прийняли.
Але ж вибачте, а якщо ця людина здійснила дуже серйозні вчинки і серію таких або вбивств, або щось інше, як людям, які прийняли на себе цей удар, жити далі? І чи вони захочуть потім кормити цих злочинців, їхні кошти, які вони здають?
Вот мне кажется, если рассматривать это как месть, это недопустимо. Все-таки мы сейчас не в первобытном обществе, и вот как месть это самая, наверное, ужасная позиция по отношению к смертной казни. Мне кажется, это нужно рассматривать в целях безопасности, в целях превентивного удара Но ни в коем случае не как месть.
Валентина, що, як закон, на чиєму боці?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що все ж таки Державна пенітенціарна служба реалізовує політику, да, єдину, це центральний орган виконавчої влади, який реалізовує політику державну у сфері виконання кримінальних покарань. І ми, звісно, перш за все, ми створюємо належні умови для відбування покарання для осіб, які засуджені до позбавлення волі, обмеження волі або до довічного позбавлення волі. Іншої, скажімо так, іншої мети у нас немає, і ми не можемо тлумачити закон, наприклад, з тієї там позиції, що для одних осіб, да, треба створювати, наприклад, належні умови, да, а для осіб, які, як ви сказали, да, засуджені за вчинення особливо тяжких злочинів, потрібно створювати зовсім інші, навіть негідні умови. Все ж таки ми повністю на даний час намагаємося іменно створювати для таких осіб, скажімо так, елементарні якісь умови, да? Тобто і це і харчування, це і комунально-побутове забезпечення, і тому подібне. Щодо питання взагалі цієї теми, да, то ми можемо взяти до уваги досвід різних країн, наприклад, країн, в яких смертна кара і досі присутня. І якщо подивитися статистику злочинів, то ми не побачимо там особої різниці між країнами, які, скажімо так, які на даний час є у яких смертна кара, і країн, у яких смертна кара замінена довічним позбавленням волі. Все ж таки рівень злочинності у цих країнах, якщо брати статистику, він майже однаковий. А у деяких випадках він навіть перевищує, у випадках, де є смертна кара, він навіть перевищує рівень злочинності у більш розвинутих і демократичних країнах. Ми розуміємо, що є досвід таких країн, як Ірак, Іран. Це країни, які, да, там, скажімо так, на даний час максимально, да, використовують смертну кару. Однак і на сьогоднішній день у цих країнах є дуже багато проблемних питань, дуже, дуже складна криміногенна ситуація. І більше ми повинні вдаватися в таке питання, що нам чим більше особа буде розвинутою, чим більше особа буде освіченою взагалі у рівні своїх прав, у рівні взагалі аспектів, да, життя, більш вона буде поважати, розуміти права інших людей, тобто не забирати щось, да, як було там у першого, там, у якихось там общинних строях, да, а, скажімо так, робити все, що по закону, то ми, напевно, все ж таки суттєво змінимо і знизимо рівень злочинності і в нашій країні, ну і взагалі в нашому світі.
От я, знаєте, хотів би відштовхнутися від думки нашого шановного гостя про те, що країни, де є смертна кара, власне, вирізняються більшим рівнем злочинності. А чому, власне кажучи? Це дуже важливе питання.
Бачите, ми трохи беремо цю ситуацію, ну, на поверхневому рівні. Чому, власне кажучи, там, де є смертна кара, а злочинність більша? Тому що небезпечність смертної кари не в тому, що когось, бачиш, стратили, а небезпечність в тому, що у всього загалу виробляється, ну, певний рефлекс жорстокості. Ось це є найстрашнішим. Зверніть увагу, дуже такий, здавалося б, дріб'язковий момент. Чому ще починаючи із середньовіччя, кат, його обличчя закрите якимось головним убором, закрите обличчя лише для очей розрізи, він максимально знеособлений, він не хоче себе показати. Чому? Це дуже важливе питання. Ніхто не хоче виконувати. Кат з усіх часів – це людина відсторонена, з нею ніхто не хоче спілкуватися, це людина поза межами життя. І ось тут ми маємо розуміти природу цього явища. Ми маємо визнавати, сучасна цивілізація є по суті своїй християнською. Християнська цивілізація будується, перш за все, на відомих 10 заповідях, серед яких найважливішою, очевидно, є заповідь «Не вбивай». Тому виникає колізія. Якщо вся цивілізація будується на цій заповіді, то, вибачте, яке ми маємо право порушувати базову заповідь, посилаючись на те, що ця людина, мовляв, щось зробила. І ось тут виявляється, що суспільство хоче відсторонитися від цього, приховує виконавця. Суддя також закриває свою особу законом. Ніхто до цього не хоче торкатися. І тому дуже важливо ось цей стан зберігати. Ми не маємо права цього робити. Ми не давали це життя, і ми не маємо права його віднімати. Ось що важливо.
Вот сказали на примере, да, государств, в которых есть смертная казнь, преступность, она выше. Но мне кажется, ну, не совсем корректно, ведь согласитесь, в странах, которые нам привели в пример, в них априори преступность должна быть выше. Это страны, в которых сейчас ну, правительство, в некоторых из них второй, третий год стабильное, и вообще их история располагает к тому, и их государственный строй располагает к тому, чтобы уровень преступности был высок, выше, чем в Украине, по крайней мере. Поэтому, ну, я согласен с вами насчет того, что ну, это порождает определенную жестокость, но мне кажется, Иран, Ирак, ну, в общем, мне кажется, это не совсем только из-за того, что тут смертная казнь у них есть в странах.
От менталитета зависит.
Добре, а щодо Білорусі, це ж взагалі остання держава в Європі з такими, ну, де офіційно не заборонена смертна кара. Вона ж зовсім рядом. Ну, це не мусульманська держава, це все ж таки Християнська, хоча й тоталітарна.
Ось вам приклад, ну, абсолютно неприйнятного рішення. І ще один дуже важливий аспект. Ми чомусь думаємо, що ось, мовляв, смертна кара – це жахливо, а довічне ув'язнення виходить, що добре. Друзі, а як ви тоді поясните, ну, на жаль, таке явище, як суїцид? Чомусь людина обирає все ж таки смерть, ніж, ну, певний стан життя. Ну, класичний приклад, скажімо, Юда, який обрав все ж таки смерть, ніж життя в якості, ну, злочинця. Він зрадив свого вчителя. Очевидно, просто піти з життя, ну, не завжди гірше, ніж бути в певному стані. І довічне ув'язнення – це зовсім не так уже й добре. Тому не треба намагатися покарати людину якомога, ну, страшніше. Ось цього треба уникати. Не наша справа карати. Ось що важливо. Людина вже себе покарала. Більше того, людина, яка зберігає своє життя, навіть у тих, ну, дуже жорстких умовах, ми це розуміємо, вона ж має право на ще одну фундаментальну християнську цінність – на покаяння. В людини залишається якийсь шанс повернутися до життя. Тому це дуже важливі речі. І так от вирішувати їх просто, це страшне, це не страшне, за це можна, це не можна, не нам це вирішувати.
На цій ноті давайте зробимо невеличку паузу.
Але давайте не забувати про те, що смертна кара все-таки це певний вихід з ситуації. Чому? Тому що я думаю, що багато громадян нашої країни вважають так, як і я, що смертна кара, що людина, яка забрала у когось життя, вона просто не має права на життя. Так, звичайно, можливо, вона буде при довічному ув'язненні, вона буде каятись у своєму злочині, і можливо, але це дуже маленький такий відсоток, що вона буде якби молити про прощення там у Господа Бога, або, ну, неважливо, що вона буде просто вважати себе винним. Але коли вона все ж таки вона має право жити. Але чому вона має право жити, якщо вона забрала когось життя? Вона має право, виходить, що розвиватися. Звичайно, це важкі умови, ніхто про це не суперечить. Це важкі умови, але вона розвивається, вона спілкується, вона читає, живе, вона бачить зі своїми рідними і так далі. Чому вона має це право, перед цим забравши це право у багатьох людей?
Тобто ви за смертну кару?
Так, я за смертну кару.
І знову ж таки, у мене тут зустрічне питання до вас. Якщо, як ви зазначили, так, що людина забрала життя в іншої людини, так, злочинець, яке право вона має далі жити? Ну, зустрічне питання, яке право ми, я маю на увазі наше правосуддя, забирати в неї життя, тобто, ну, чинити, в принципі, той самий в якійсь мірі злочин, тобто проти її права на життя.
А якщо, наприклад, людина, яка ув'язнена на довічно, сама буде просити Ну, про смерть. Що тоді робити? Якщо вона знає, що у неї немає іншого шляху, і вона буде довічно сидіти в в'язниці і хоче позбавитись цієї клітки.
Можна Валентин, да, відповість на це питання?
Ну, по-перше, хочу сказати, що все ж таки теорія християнства, да, теорія покаяння, вона все ж таки має місце. Оскільки, якщо трошки відійти від даної тематики, а взагалі оглянути наші установи, в наших установах відбуває покарання близько 7 тисяч засуджених, наші установи проводять богослужіння різні релігійні організації. Тобто це і православні, і греко-католицька церква, і також інші організації. І ось що ми бачимо. Є значна кількість осіб, які навіть відбували покарання вже не вперше, а, скажімо так, у другий, у третій рази, все ж таки знаходять свій шлях до Бога. І після звільнення ці особи не становляться знову на злочинний путь, шлях. Ці особи, вони починають проповідувати віру в своє вірування, да, так же саме і для інших засуджених вже після звільнення. Вони повертаються до нормального і, так би мовити, загальноприйнятого для суспільства норми життя. І на даний час, що ми не можемо, да, що особа, яка відбула більше 20 років, да, коли вона має лише право написати про помилування до президента клопотання, чому вона не може все ж таки змінити взагалі своє життя? Адже у нас навіть у секторі максимального рівня безпеки, а це сектор з дуже, ну тут би не жорстким, а з дуже суворими умовами відвідування, ізоляції, адже це особи, яким взагалі, да, там можна так би мовити, і нічого втрачати з однієї позиції. І навіть туди, в цей сектор, у нас відвідують декілька релігійних організацій, це і православна церква, греко-католицька церква, а також інша релігійна організація, котра проводить з вказаними особами постійно різного роду там, духовну, да, там, духовні навчання і так далі. І лише це дуже стимулює їх до, скажімо так, до нормального, до подальшого, до можливості взагалі, да, хоча б на склоні своїх віків, да, все ж таки прожити нормальне життя, все ж таки покаятись, адже навіть в Біблії навіть є велика кількість прикладів, да, коли злочинці, вони каялись. І коли злочинці, вони все ж таки потім несли своє вірування до інших людей.
Тобто держава, вибачте, тобто держава дає таким людям шанс.
Дуже
А давайте дізнаємося, чи дають шанс таким злочинцям мешканці нашого міста.
А як ви, власне, ставитеся до смертної кари?
Смертная казнь, никто не вправе лишать жизни человека.
Вопрос очень интересный. Лишать жизни человека – это страшно. Но есть такие люди, которые этого заслуживают.
Смертная казнь, это, наверное, было бы для отъявленных негодяев, это, наверное, был бы очень хороший выход. А пусть поработают, только не просто довечное увязнение, сидеть в тюрьме и шить рукавички. Пусть попашут, хорошо попашут, физически тяжелый труд до конца жизни. Вот это было бы, наверное, наказание больше.
Да я в смертную кару лучше б применил ее. Потому что столько бандитов, воров развелось. Это самое лучшее будет, это смертная казнь. Будут бояться.
Правосудие не всегда право, скажем так, если уже тяжело сказать, доказано, если человек действительно виноват, а если нет? Мало того, что он будет сидеть, так его еще жизни лишат.
Смертна кара є кращою. Чому суспільство повинно сплачувати, ну, оплачувати, як би скажімо, життєдіяльність людей і осіб, котрі створили максимальний злочин, наприклад, там вбили якусь маленьку дитину, і ми зі своїх податків повинні ще оплачувати його харч, його проживання у в'язниці і так далі. Звичайно, повинна бути смертна кара.
Я просто добра людина, і мені жаль людей, і хочеться, щоб всі жили довго і щасливо.
Тож, на вашу думку, чи є такі злочини, які справді заслуговують на покарання смертю?
Безумовно, ні. От треба це зрозуміти нарешті, друзі. Злочин потребує покарання. Але покарання, до речі, от до людей, які наполягають на жорстокому покаранні. От згадайте, скажімо, з Булгакова, з «Майстра і Маргарити», ось там було жорстоке покарання. Дівчині, що задушила власну дитину, кожного разу приносили той платок. Ось покарання, оце покарання. А відсікти голову, чи це не покарання, це якесь умивання рук, кажучи словами Понтія Пілата. Треба карати. Це фундаментальна проблема. Згадайте Достоєвського. Преступлення і наказання. Що буде справжнім наказанням? Ось проблема. А те, що ми когось утримуємо, друзі, ми з вами утримуємо стільки паразитів і набагато більш коштовних паразитів, що це дрібничка.
Інші думки, можливо, когось все ж таки не вдалося переконати.
Ну, вот, допустим, ну, давно уже этот известен факт о том, что человек привыкает ко всему. Разве это наказание для таких, допустим, убийц или насильников, которые совершили такое тяжкое преступление, просто пожизненное заключение? Это уже не люди, это уже звери, которые, ну, как бы, нет ничего морально ценного. Ну, как бы мое личное мнение, что таких людей надо казнить.
Тобто вбивць і гвалтівників.
Да.
Є ще одна така цікава думка була в Бліці, що потрібно, щоб ці люди працювали так, на повну віддачу на державу. Є ще, ну, крім того, що дійсно вони там шиють рукавиці і так далі, можливо, є такий варіант, як праця на рудниках, коли люди після неї, ну...
А как их заставить работать, если они и так пожизненно заключенные?
На урановых рудниках, да.
А как заставлять людей, которые, например, скажут, утром встанет и скажет: а я не буду сегодня работать?
Але це вже
Как?
система покарання, я думаю, в будь-якому разі вони працюють.
Тоді ми працю, яка є фундаментом суспільства, у суспільному розумінні перетворюємо на засіб покарання. Ми маємо прагнути працювати, ми маємо прагнути до найбільш ефективної праці. А нам кажуть, що праця – це засіб покарати злочинця. Друзі, ну це взагалі дурниці.
А як, ну, якщо це все так залишити, то ось, наприклад, відсиділа, потім вийшла і знову вбила.
Не вийшло, довічне ув'язнення.
Але в чому покарання?
Але ж буває амністія.
В тому, що обмеження свободи і все? Що вона не може користуватись загальними благами?
Немає страшнішого покарання, ніж обмеження свободи. Ось чудово, до речі, наш гість сказав про величезну роль церкви у місцях позбавлення волі. Саме по собі позбавлення волі немає нічого жахливішого за це.
Вот можно, я с вами не согласна, потому что есть такие преступники, которые, допустим, совершили преступление, отсидели срок, допустим, в следующий раз он опять убил, и он сидит пожизненное заключение. Люди, так, ну, такие люди, они приспосабливаются к такой жизни. Им нравится то, что у них по расписанию завтрак, обед и ужин. Они, извините, пользуются авторитетом со своими собратьями по камере. Понимаете, в чем тогда наказание? Он живет как обычной жизнью, только в четырех стенах. У него есть
Добре, ще один вам приклад. Ви знаєте систему слідства, ви знаєте систему судочинства, і ми розуміємо, що там, ну, на жаль, багато людей невинних. І ось уявіть собі, цю людину стратили, а потім виявилося, що вона невинна.
Ну, это уже вопрос, согласитесь, законодательства, а не.
Ну що, вибачатися перед родичами, чи що робити? А так є час розібратися, і в людини є шанс все ж таки повернутися до нормального життя.
Но в другом, да,
Але хто нас розбирається після
Там никто.
в другой
слідства?
Так ось в цьому ж і біда.
плоскости человека признали ну, недостойным там смертной казни, он отсидел там от своего пожизненного, да, срока и подал апелляцию, правильно я понимаю, как можно подать апелляцию?
Ні, він подав клопотання про помилування лише після 20 років знаходження його, відбуваючи покарання.
Да, вот и выходит и совершает преступление еще хуже по своей.
Ну, знов таки,
Ну, мне кажется, просто эта ситуация в одной плоскости, правильно? Извиниться перед родственниками человека, которого незаконно казнили, и потом извиняться перед родственниками людей, которых убили из-за того, что не существует смертной казни.
Так чи інакше, повернення смертної кари Україні поки що не загрожує. Можливо, воно і до кращого. Бо, як тут вже звучало, хіба може бути більш тяжке покарання, ніж решту життя провести ув'язненим у клітці? Тож бережіть себе і будьте людяними.